Fall asleep in some stranger's arms, or kiss your lover goodnight. Look at the night sky through a crack in the window. You never know what you might find. With all your good intention, could this be the way you survive? It's easier said than
Ми вчора в Новусі придбали просто якийсь такий дуже гарненький хлібчик. Ось так він виглядав. І я зрозуміла, що на сніданок у мене точно буде бутерброд з ікрою. Чесно кажучи, деколи взагалі нема настрою їсти ці салати, але розумію, що для цукру треба, тому всюди їх додаю.
done, my dear. I'm always on the run. You showed me the city, but you never call it home. So take me, so take me. I went to the doctor, got help from a dealer. So take me.
Я хотіла встигнути нафарбуватися перед сесією з психологом, але в мене залишилось три хвилини, тому, мабуть, завершимо це все діло трошки пізніше. А я вчора, до речі, спілкувалася з дівчинкою в Директі з приводу психолога, психології, і це нагадало мені сказати вам одну річ, а, що в минулому відео я дуже гарно відгукувалася про ка пе те, і я в цілому притримуюсь своєї думки, але просто хотіла сказати, що, знаєте, ми ще не знайшли вихід з моєї ситуації, ми ще так само працюємо над темою роботи, тому не хочу просто вводити вас в оману, ця тема ще не вирішилась, але, знаєте, я відчуваю якусь внутрішню готовність про це говорити, про це міркувати, і загалом в моїй голові вже потрошку щось складається. Хоча, мабуть, ще до дій, мені здається, далеко, да, до дії через бажання, не через якусь вимушеність і так далі. А, тому я все ще чекаю, поки в моїй голові прям все остаточно розкладеться по полочкам, і я почну працювати, <laughs> колись це, мабуть, станеться. Але, знаєте, ми нещодавно писали цілі на найближчий час, і, як не дивно, цілі робота в мене не було, а, але, знову ж таки, це не означає, що взагалі не треба працювати, і треба потроху-потроху рухатись в цьому напрямку. Добре, давайте хоч консилер нанесу, а то я не можу дивитися на свої синяки під очима.
У мене ще на днях шалено просто почервоніло око з самого ранку. А зараз вже трохи краще, але воно все одно ще такого, знаєте, не свого природнього кольору, на жаль. Все, я побігла на сесію і повернуся трошки пізніше.
I'll take my medicine. But in the eyes of a stranger, there's nothing broken inside. Therefore you're leaving me with empty space. So look at the night sky through a crack in the window. You never know what you might
В мене тільки що був дзвінок з психологом цілу одну годину і сорок хвилин. Я просто дуже втомилася. Зазвичай ми не проводимо їх так довго, але знайшли тему, яку не хотілося переривати, і в неї був час, тому я дуже вдячна. І наступну сесію більше тижня ще чекати. Але зараз просто хочу піти прогулятися, тому що голова просто квадратна.
find. You're leaving me empty, broken and hollow, pretending it feels alright. Yeah.
Ми з чатом джі пі ті придумали мені план, як відмовитись від лати і перейти поступово до фільтру, наприклад. Тому зараз план в дії. Перший крок – це капучино. Я вже десь неділю п'ю капучино, і далі буду переходити або на а, американо з молоком, або на фільтр з молоком, якщо мені таке приготують. А якщо вам цікаво, навіщо я це роблю, то це щоб виключити додатковий перекус, і в мене не підіймався цукор, і з вагою було краще. Ось, тобто каву з молоком я можу пити, якщо це не перекус. Але в мене це завжди перекус, тому що ми якраз у другій йдемо на обід, і вечерю я після. Я тут заварила собі чайочок і хочу з вами поспілкуватись чуть-чуть. Я думаю, що ви пам'ятаєте, в минулому влозі я здавала аналізи, і хочу з вами про це трошки поговорити, тому що в мене трохи шок. <laughs> А, значить, крім того, що ми здавали аналізи, які я зазвичай здаю з нутриціологом, це різні дефіцити, залізо, вітамін Д, а, звичайно, мій сахар, і там всюди є проблеми. Є, типу, показники, в яких все добре, але через те, що мені було погано, в мене була температура, про яку я вам казала, вона була невелика, але стабільна, і кожен раз, коли я відчувала температуру, я відчувала, що мені ще стає погано. Це не критично, типу, не дуже, але просто ніби падав тиск або, не знаю, типу, такі, знаєте, Відчуття слабкості вже на цілий день, там, а, загалом я себе почуваю не дуже активною. І ми вирішили е, поздавати аналізи на віруси, десь на шість типів вірусів, якщо я не помиляюся. І виявилось, що десь три або чотири з них в мене активні. Коротше, це віруси, які є у майже у всіх людей, там у дев'яносто п'ять відсотків. Ми майже всі заразилися їми в дитинстві, але у нормі вони сплять. А в мене вони стали активні, і частіше за все причина активності – це сильний стрес, це типу зниження імунітету. І я так підозрюю, що я вже доволі давно маю цей активний вірус, тому що давно я відчуваю так себе не дуже гарно. І симптоми цих вірусів якраз є а, така температура не дуже велика, є слабкість, є тиск, який може підійматися чи опускатися. І знаєте, це так цікаво, я дуже рада, що ми насправді знайшли причину. Я думаю, що мені стане краще і сподіваюся, що найближчим часом, але це просто дуже цікаво. Я б ніколи не подумала, що я можу цим хворіти. Воно насправді, мабуть, і не, і не є хворобою, але просто цей вірус активний і нам треба його усипіть назад. От, тому будемо цим займатися і, звичайно, лікувати цукор також. Я вже замовила добавки для цукру, тому їх чекаю і почала вже нормально харчуватися вже насправді доволі давно, і потрошку я а, типу худну, але потім, знаєте, буквально там декілька днів ми з Артуром йдемо в разгул, він мене провокує. Скажу тут всім прилюдно, щоб йому було за це соромно. <laughs> Ось, і потім я через це знову-таки трохи набираю. Це, коротше, такі коливання, ось, але нічого страшного. Я думаю, що до цього літа я точно схудну, я на це дуже сподіваюся. Показувала вам сьогодні, що я їм. Зазвичай я, наприклад, не їм такий білий хліб, як сьогодні зранку, але я все ж таки не хочу робити якісь такі супер величезні обмеження, тому що так діла не буде, а просто намагаюся правильно це все їсти, наприклад, от з салатом, да, не просто хліба не їстися. Ось, і те ж саме я казала вам про каву, що це провокує цукор, це, в принципі, не дуже корисно такий мати перекус просто кава з молоком. Тому намагаюся це змінити і сподіваюся, що в мене вийде. Буду вам поступово про це все розказувати, показувати. Це є одна з моїх тем на каналі, це є частиною мого життя. А ще мені вчора обіцяли відправити нове взуття і не відправили його. Сьогодні мені не відповідає магазин, а я дуже хотіла вам показати дві пари, які я придбала. А наразі в мене є тільки одна пара, і я думаю, що я вам зараз їх швиденько покажу, тому що, мабуть, я їх буду повертати.
Коротше, зачекайте. Я замовила взуття в куші. Воно насправді гарненьке, але є але. Як ви вже зрозуміли, я дуже прискіплива до речей. Мені треба, щоб все було ідеально, а, тому, скоріш за все, я їх поверну. Тут насправді все так гарненько упаковано, є і чеки, і швидке повернення, і всякі відкриточки, і пильничок гарненький для взуття. А саме взуття виглядає ось так. Я думаю, що ви могли бачити їх на сайті в них чи десь на сторінці в інстаграмі. Вони доволі такі гарненькі. Але знаєте, що мене дуже е, смущає? По-перше, це те, що мій палець передній десь знаходиться ось тут. І через це нога здається дуже-дуже довгою. І я не впевнена, що мені це подобається насправді. Через це, я думаю, їх повертати. І друге, це те, що вони такі доволі а, дубові, як мені здається, ось тут. Можливо, їх треба якось розносити, але я дуже переживаю, що буде так само, як з моїм взуттям з хвої. Вони неймовірно гарні. Я в них просто закохана, але я просто не можу в них ходити. Я нещодавно замовила з Аліекспресу, знаєте, такі різні всякі штучки тут для п'ятки, якісь такі пластирі, якісь подушечки. І сподіваюся, що хоч щось з того, що я замовила, мені допоможе, я зможу їх носити, але мені більше не дуже хочеться повторювати цю історію. І ще невеличкий такий нюанс, це, в принципі, нормально, але я їх тільки поміряла, в них вже такі доволі сильні ось тут складки появилися, і мені здається, що, знаєте, пару носок, і вони будуть прям дуже-дуже помітні. Так що не знаю, я ще думаю, але мені здається, що, можливо, краще їх повернути. Показала. Зараз вам покажу. Але в штанях домашніх. <laughs> Я не хочу перевдягатися. Ну, знаєте, насправді на ножці дивляться доволі непогано. Мені, мабуть, просто якось незвично в них. Але ось так вони такі доволі широкі, і в мене <laughs> випадає п'ятка. Я взагалі вирішила замовити ще одну пару балеток, але мінус в тому, що їх дуже довго чекати, десь біля місяця. І ще один мінус в тому, що вони мені дуже дивно відповідають в Діректі, особливо після того, як я скинула їм передплату. Наприклад, вони пишуть, що там так, дякуємо, гарного вечора, ми прийняли ваше замовлення, а, чекайте, будь ласка, там а, повідомлення з Т Т Н, коли ми відправимо вам ці балетки. Але вони не питали в мене дані для відправки, щоб скинути мені Т Т Н. Через це я не впевнена, <laughs> що вони мені їх загалом відправлять. І буде дуже сумно залишитись без і цих балеток, і тих балеток. Такі справи зі стилем. Ніякі. Сьогодні ми з вами будемо робити дуже цікаві речі.
<laughs> Ліпити з глини. Просто таке месиво в коробці. Можливо, хтось з вас давно стежив за моїм інстаграмом і знає, що дуже довго я захоплювалася створенням кераміки. В мене навіть є гончарний круг, мені Артур подарував. Ось, десь, мабуть, роки чотири я цим займалася, але більше ніж півроку я цим вже не займаюся. І якось в мене перестало виходити на гончарному крузі ліпити, і я втратила якусь мотивацію, втратила якийсь запал. І ось нещодавно в мене з'явився ось такий запальчик, <laughs> я вирішила цим скористатися і спробувати щось створити і якраз показати вам. Але сьогодні ми будемо займатися не на гончарному крузі, а просто будемо ліпити руками. У мене це краще виходило, як зараз не знаю, але сподіваюся, що буде непогано і ми створимо щось гарненьке. Ось, не знаю, що у мене вийде. Не знаю, скільки часу це займе, може цілий день, <laughs> цілий вечір. Але давайте спробуємо, мабуть. І в мене є ідея створити таку чашку з розводами, таку різнокольорову. І зараз ми будемо з цієї глини, яка, я сподіваюся, нормальної консистенції, тому що в мене з цим завжди проблеми, а, з такою просто а, натуральною глиною робити різнокольорові шматочки. Далі ми будемо їх змішувати, але так, щоб залишилася текстура, і вже робити ручками чашку. Блін, насправді, ще тоді в мене була якась своя схема, якою повинна бути чашка, я знала її розміри, висоту, з яких фрагментів вона повинна складатися. І не повірите, але я все забула. Я просто взагалі не пам'ятаю, як я їх робила, які вони були. Тому будемо згадувати.
Fall asleep in some stranger's arms, or kiss your lover goodnight. Look at the night sky through a crack in the window. You never know what you might find. With all your good intentions, could this be the way you survive? It's easier said than done, my dear. I'm always on the run.
You showed me the city, but you never called it home. So take me, so take me. I went to the doctor, got help from a dealer. So take me, I'll take my medicine. But in the eyes of a stranger, there's nothing broken inside. Therefore you're leaving me with empty space. So look at the night sky through a crack in the window. You never know what you might find. You're leaving me empty, broken and hollow, pretending it feels alright. Yeah.
Ну що, я створила проміжний етап чашки. Ось так вона виглядає, і я думаю, що я зараз її ще затру, а потім, можливо, завтра або через декілька днів в ідеалі я ще дістану гончарний круг і, коротше, зроблю їй ідеальну форму. Тут зроблю кутики більш м'які, як у наших звичайних чашок, знизу ще підрівняю і потім вже додам до неї ручку. Але виходить така, знаєте, величенька чашка. Я зазвичай роблю якісь маленькі, але мені завжди не вистачає великої чашки. І, до речі, ще на гончарному крузі я, можливо, поки буду її стачувати, додам ще якусь гарнішу і цікавішу текстуру. І я думаю, тут е, також, тому що вона тут просто біленька майже, е, якщо вам видно. І я думаю, що в мене вийде створити і, е, забула як слово, внутрі, <laughs> коротше, більш цікаву текстуру ось цього і ось такі ось розводи. Принесла вам ще показати свої минулі роботи, деякі з них, звичайно, бо їх дуже багато. І перша це ось така, я не знаю, що це, просто якесь горнятко. До речі, я його зробила в такій же техніці, але на гончарному крузі, і бачите, воно прям таке ідеальне зі всіх сторін, дуже-дуже гарне. А, але я їм не користуюсь, тому що воно, ну, типу, маленьке <laughs> і без ручки, і я не можу додуматись, навіщо його використовувати. Інша чашечка – це ось така. Я теж її робила на крузі. Ось так вона виглядає, просто біленька і з плямками. І ось це ще одне горнятко. Я його ліпила вже ручками, але виглядає також дуже гарно. Мені тоді подобалось робити такі випуклі дизайни. Якщо чесно, я прям якось занадто втомилася для цього дня. Піду зараз вечеряти і просто відпочивати, в'язати, вже не буду нічого знімати. І сподіваюся, що завтра ця чашечка стане більш такої щільної форми, і ми зможемо продовжити. Було б класно це все показати в одному влозі, але мені в це мало віриться, і, скоріш за все, це вже буде в наступному влозі, тому що їй треба час на те, щоб трошки підсохнути. Тому, коротше, подивимося, як воно буде. А я піду в'язати свій зелененький светр. Я вже зробила тут горловину, вперше роблю светр з таким V-образним вирізом. Почала вже робити рукав і вже закінчила тіло цього светра, але ще треба буде його попрати, і він оце тут весь випрямиться. <laughs> Тому ось такі справи, вже дуже хочу його носити, бо він зелений. <laughs> А кардиган я, до речі, перероблюю і <laughs> порозпускала його на різні детальки. Коротше, а також намагаюся і його в'язати. Ну що, в мене гарні новини. Кружечка підсохла і можна піти її обробити. Насправді є якесь спеціальне слово для цього процесу, але я його забула. А, і будемо робити з вами все дуже швидко, тому що сьогодні на вечір в мене в планах поїхати до сестри і купувати, обирати з нею білети в нашу наступну подорож. Побігла все готувати і все покажу.
But in the eyes of a stranger, there's nothing broken inside. Therefore you're leaving me with empty space. So look at the night sky through a crack in the window. You never know what you might find. You're leaving me empty, broken and hollow, pretending it feels alright. Yeah. Fall asleep in some stranger's arms.
Вітаю нас! Ми майже закінчили чашку, залишилось ще додати ручку, почекати, поки вона висохне, і віднести на випал та глазурування. Ці процеси залишаться вже за кадром, але я сподіваюся, що це все, що я показала, було для вас цікавим. Якщо так, то залишайте коментарі, я буду знімати такого контенту більше.
Знаєте, я собі нагадала, як воно взагалі ліпити, і ці відчуття, цей процес мені насправді дуже подобається, тому залишайте коментарі, я буду більше знімати. І загалом буду дуже вдячна вашим лайкам і коментарям, знову ж таки, тому що це допомагає моєму каналу розвиватися, допомагає в тому, що його бачить більше людей. І це, звичайно, мене дуже тішить і мотивує знімати більше і не зливатися з цих процесів. Гарного вам вечора або дня, до зустрічі у нових відео. Всім па-па!